Що, друзі, усім привіт! Давненько ми насправді не записували відео по боту. Хто пам'ятає, останній раз воно було коли в нас зараз нам вам точно скажу, одинадцятого числа. Тобто практично більше ніж півмісяця ми не робили роликів по цьому. Тому зараз я от вирішив виправити ситуацію. <clears throat> У мене тут вже, в принципі, готовий бот для того, щоб він видавав мені сигнали. І зараз будемо вас з вами торгувати по ньому, будемо пробувати забирати плюси. Так, я ось так зроблю віконечко, щоб мені було зручніше. Що, як бачите, історія минулих торгів в нас тут є. І це в нас основне. І що ми тоді зробили? сто дев'яносто чотири долара профіту в нас вийшло за минулі торги по боту, і зараз спробуємо зробити схожий результат. Запам'ятаємо цифру в п'ять тисяч дев'ятсот двадцять чотири долара. Я торгую на однохвилинному фреймі. По стратегії Мартингейла кожна наступна угода, якщо вона не заходить, для прикладу, я подвоюю суму, щоб перекрити минулий мінус і зробити плюс зверху. Аут. Так, яка у нас там валютна пара була ще раз? AUD C A D. AUD C A D O T C в нас є. Чекаємо сигнал. Хвилина одна вгору. Так, як бачите, зараз по ходу діла вам буду все показувати. У нас є валютна пара AUD C A D, O T C, бот лише на O T S видає сигнали. І а, тут я беру а, час експірації одну хвилину, тобто я торгую на однохвилинному фреймі. Як бачите, точка входу в мене ось тут відкрилася на п'ятдесят доларів. І якщо в мене зараз угода відпрацює вище цієї точки входу, я з п'ятдесяти доларів заберу сорок шість зверху. Таким чином у нас вже буде от перший плюсик. Якщо, для прикладу, в нас зараз по цій валютній парі угода не відпрацює, наступна угода в мене буде на сто десять доларів для того, щоб перекрити ось цей мінус на п'ятдесят, який теоретично може бути, і заробити ще зверху там декілька доларів, теоретично там сорок, якщо бути точними. От, тому що дивимось, тринадцять секунд у нас до закриття по ауткаду, баланс в мене тут, ну, реальний, тут є демо і реальний, тобто, щоб ви не думали, що я там на демо торгую. Так, якась мушка літає. І дивимося, що у нас зараз буде по угоді. дві секунди. Так, на жаль, на жаль, тут по цій угоді, як бачите, мінус двадцять пунктів. В моменті, бачите, трішечки сквізануло. Якщо ви зайшли на секунд десять пізніше, був би плюс, але це окей. Давайте нажимаємо, шукаємо інший сигнал. Суму я збільшую до ста десяти доларів. AUD N Z D. AUD N Z D O T C вісімдесят один відсоток. Ну, в принципі, не такий, щоб аж ідеальний відсоток, але загалом можна зайти, спробувати відпрацювати по ньому. Одна хвилина вниз. Зайшли ми по AUD N Z D. Одну хвилину вниз, будемо зараз дивитися, чи відпрацює. По попередньому сигналу, на жаль, от, ну, ви бачили самі, unluck, unluck, таке в нас трапляється, в особливості на однохвилинних фреймах, тому що в моменті може з'являтися волатильність, як, в принципі, зараз. Ну і загалом в понеділок, щоб, як то кажуть, не лукавити, волатильність завжди більша, ніж в будь-який інший день.
нашого торгового тижня, навіть, в принципі, враховуючи те, як в нас зараз формується ось тут графік. От, тому, тому дивимось. Плюс, звичайно ж таки, хочу додати, що бот – це такий допоміжний інструмент, а його потрібно використовувати тоді, коли у вас вже є якісь певні вміння в аналізу ринку, і як мінімум ви розумієте формацію свічок і якісь основні структури. Тому що без цього краще все ж таки, ну, або тренуватися на демо, шукати хороші точки входу, або все ж таки здобувати знання, які допоможуть вам краще орієнтуватися. Так, як бачите, в нас тут угода зайшла в плюс, тобто ми перший мінус мали по ауткаду п'ятдесят доларів, зайшли ми в другу угоду на сто десять доларів, перекрили попередній мінус і зробили профіт зверху. Рухаємося далі. Давайте я натискаю «Шукати наступний сигнал». В мене ціль зробити сто п'ятдесят двісті доларів профіту по торгах. Євро. Хуф, так, правильно. дев'яносто два відсотки у нас по ньому, супер. І тут теоретично зараз, якщо сигнальчик у нас буде вниз, так, показує нам вниз. Ну давайте ми тут почекаємо кращої точки входу, бо бачите, в моменті пролилось. Якщо би десь приблизно ось тут заходити, було би насправді добре. От в моменті краще себе перестрахувати, якщо от бот ще не видав сигнал, а ви вже бачите, що графік просквізився нижче, бачите, тут в моменті, то краще, можливо, навіть пропустити цей сигнал, щоб, знаєте, не заходити на сквізі, тому що, ну, варіант того, що він відпрацює вас в плюс, набагато менше, коли ви зайдете ось з цієї точки, ніж зайдете зверху. Тому, напевно, давайте все ж таки ми його пропустимо, нехай нам бот шукає наступний сигнал. І спробуємо з кращої точки входу зайти, щоб, знаєте, не залітати сюди, не перекриватися. Так, ще раз, у нас по цій валютній парі угода, можливо, навіть ще раз зараз нам видасть. Подивимось, чи ми будемо заходити в цю пару чи ні. Як бачите, от ми зайшли зараз би в цю угоду, от в моменті, давайте зайдемо зараз з цієї точки. Тому що, бачите, попередній сигнал по тій самій валютній парі, а в моменті просквізилось, воно нам казало заходити вниз. І теоретично зараз наша перша угода, яку ми відкрили, відпрацювала б в мінус, ну, залізно. Тут в моменті, бачите, графік трішечки відріс вверх, у нас є м- шанс того, що він відпрацює краще, тому що наша точка входу вже стоїть вище. От, але все одно будемо дивитися, у нас тут тридцять секунд до закриття. Що там зараз тут графік намалюю, тому що по першому сигналу, добре, що ми його пропустили, шансів на відпрацювання, ну, справді було нуль, вже б ми закрили мінус. Тут ще теоретично шанс є. Тому давайте дивитися, вісімнадцять секунд. І, бачите, так, в моменті пробує тягнутися до точки входу. А питання, чи вистачить часу у нас і волатильності, і як він відпрацює. Звичайно ж таки, можна було постаратися ще трішки почекати і зайти вище. І теоретично зараз би мало би відпрацювати. Так, і дивіться, в моменті, бачите, на жаль, мінус. Так, чекайте, що у нас тут залагало. Як це так виходить?
сто п'ятнадцять пунктів, це якийсь лаг. Бачите, друзі, ну от, а, що я говорю, unluck, справді, бачите, як графік пішов нижче, на дві-три секунди пізніше б зайшли, відпрацював би в плюс. Ну, таке буває, тобто ми не розчаровуємось, давайте шукаємо наступний сигнал, а, збільшуємо суму знову ж таки до ста десяти, щоб перекрити оцей мінус, який ми тільки що по євро хуф зловили. Так, джі бі пі ю ес ді у нас. джі бі пі ю ес ді, о ті сі у нас є вісімдесят сім відсотків. Чекаємо сигнал вгору на хвилину. Давайте тут вже зайдемо. Тут, в принципі, по формації я вже бачу, що досить непогано воно формує. Як бачимо, в нас є ось такі от low, до яких ми підходили, в особливості ось ці три точки. Ну, теоретично так графік зжимається, що от буде пробувати малювати, можливо, щось схоже якось тут і такий от торговий коридор. Зараз будемо дивитися, звичайно, не забігаємо наперед, але по попередній угоді, по євро-хуф, ну, справді, unluck, ви самі це бачили. От, по риночку. Такі от моменти інколи бувають, знаєте, вони от часто можуть новачків вибивати з колії, а новачки нервуються через от такі от, е, ситуації, які трапляються, і йдуть там на емоціях далі, там, знаєте, всаджувати баланс. Ми ж, в принципі, притримуємося стратегії. Те, що ми там мінуснули першу угоду, не страшно, тому що ми працюємо по мартингейлу, перекриваємо себе, і баланс має бути розрахований для того, щоб перекривати до шести колін, навіть краще вісім, якщо у вас баланс дозволяє це робити. Тому що вісім плюсів, вісім мінусів підряд по боту зловити, ну, справді дуже складно, це треба постаратися. Маємо, маємо плюс перекриття нашої попередньої угоди, яку, з якої нас збрило. До речі, не знаю, чому тут сто п'ятнадцять пунктів, якийсь, напевно, лаг. І маємо по джі бі пі ю ес ді плюс в п'ятдесят пунктів. А вже в нас шість тисяч дев'ять доларів. І теоретично ми вже десь вісімдесят баксів заробили. Давайте далі. Я думаю, що ще одну-дві угоди спробуємо в плюс відпрацювати, і на цьому можна буде зупинитися, тому що це вже буде хорошим профітом. А at ті ен уай. At ті ен уай. Так, вісімдесят сім відсотків у нас. Ми збавляємо суму знову ж таки п'ятдесят доларів і вгору на хвилину. Давайте одразу ж таки, в принципі, зайдемо. Бачимо, тут такий був досить непоганий сквіз. А, три проливних свічки, момент розвороту. Теоретично ця угода так, п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо вистачить волатильності, можемо сформувати щось схоже, як ось тут. Як бачите, теж був проливний рух, після чого в нас сформувалися дві таких свічки, які скоригували оцей пролив. Знову ж таки, ще один пролив. Ну і теоретично, якщо вистачить волатильності, воно відпрацює в плюс і далі має политися вниз. <clears throat> Тому давайте дивитися. ей ті ен уай ми зайшли правильну угоду вверх а, за рухом на одну хвилинку. Якщо зараз угода відпрацьовує, забираємо дев'яносто три долари п'ятдесят центів зверху. Так, давайте відкриємо, щоб ви бачили, скільки часу залишилось до закриття угоди. От таким от чином ми і торгуємо. Для прикладу, якщо в нас заходить перша угода в мінус, друга угода в мінус, третя, ми беремо четверте коліно, тобто подвоюємо суму. І оця стратегія є насправді ризикована і, в принципі, як самий трейдинг, але а, вона має місце бути тоді, коли ви розбираєтеся в основах ось цих. Так, є в нас профіт.
Тобто, що таке основи? Що таке основи? Для прикладу, якщо ви зараз дивитесь на цей графік, правильно, і ви не розумієте, що тут за структура, як вона може теоретично далі рухатися, то все ж таки краще, напевно, це підівчити, тому що тут от явно видно низхідний торговий коридор, в якому ціна рухається, бачите, від low до максимуму нового оновляє, і ось таким от чином, бачите, воно формує теоретично, якщо на більшому фреймі структура така, що буде прогнозуватися пролив, воно має піти нижче. Ну, все одно, бачите, в короткочасній перспективі навіть мати розуміння те, що тут у нас такий низхідний торговий коридор, вже дає вам насправді перевагу перед ринком. Давайте ще один тоді сигнальчик. Ми вже, в принципі, три плюси зробили. Три плюси при двох мінусах у нас по боту. А от сі ен уай. Так, у нас ще одна ця сама валютна пара. Що у нас зараз скаже бот? Куди нам заходить? Тут така досить непогана волатильність. Вниз на одну хвилину. Давайте, давайте. Тут я з ботом погоджуся. Бачите, проаналізовано теоретично вірно. Якщо волатильності великої не буде, наш оцей такий торговий коридор, про який я тільки що вам розказував, що в нас тут є мінімуми і максимуми, правильно, як воно рухається ось тут, може піти пролитися нижче. І якщо в нас тут зараз угодка ця закривається, так як проаналізував бот, і так як я це бачу, так правильно, доаналізувавши а, дану ситуацію, то закриваємо останній, останній плюс і йдемо, ну, спокійно відпочивати. Тому що вже ж скількись ми профіту та і зробили. А, будемо зараз підраховувати ще в кінці, якщо не помиляюся, ну, якщо, звичайно, ця угода відпрацює зараз у нас. п'ять тисяч дев'ятсот двадцять чотири або двадцять сім доларів у нас було спочатку, і зараз от просто прикинемо, скільки в нас буде профіту, якщо а, заберемо по цій угоді плюс. Так, бачите, не хоче нас ціна так сильно вжиматися, дає нам момент такого нервічка, але от три секунди до кінця і з хорошої точки входу, з самого верху ми зайшли, все от прям чітко, як має бути. Давайте ми візьмемо калькулятор. Так, п'ять тисяч дев'ятсот двадцять чотири, здається, було. Давайте віднімемо шість тисяч дев'яносто сім доларів. Ми зробили сто сімдесят три долари, якщо я вірно. Я зараз, звичайно ж таки, на моменті монтажу все, в принципі, запишу вам, щоб було, знаєте, точно до долара. Ну, от, загалом, загалом, бачите, як працює бот, як по ньому працювати, доаналізовувати те, що він видає, не, не суетитися, лишніх рухів не робити, якщо не впевнені в угоді, для прикладу, як я був в моменті по євро-хуф, напевно, да, а, то краще не заходити, якщо вже бачите, що точка входу не найкраща. Краще пропустити, а, інколи навіть два-три сигнали можна пропустити, інколи пропускається сигнал через те, що відсоток по виплаті незадовільний, він маленький, теж пропускаєте, там менше вісімдесяти одного, там вісімдесяти п'яти я не раджу брати. Ну і таким от чином працюєте, бачите, от є ріст до балансу, сто сімдесят чотири долара, сто сімдесят три долари теоретично ми зробили. Ну і скільки я на це часу потратив? дванадцять-тринадцять хвилин і показав вам це от в прямому ефірі. Баланс це реальний, це не демо-рахунок, це просто такий, знаєте, допоміжний мій аккаунт, з якого я от записую вам такі відео, інколи там, знаєте, підторговую, коли є час. От, тому загалом, друзі, ботом користуйтеся з головою, не якась там фінансова рекомендація, це лише допоміжний інструмент для того, щоб ви могли а, правильно відпрацьовувати по ринку. І без якихось там стандартних знань, які мають бути у вас а, в розумінні самих графіків, щоб ви заходили на графіки, розуміли, яка тут структура, краще не лізти. Підтренуватися на демо – так. Подивитися якісь навчальні уроки – однозначно. А подивитися уроки по структурах – ну, must have. От, тому такий от профіт фіксую. І, друзі, на зв'язочку.